А всі... <clears throat> А всем привет, с вами Artem naruto, і сьогодні я буду знімати в Minecraft Pocket Edition на тій самій версії, ну, в принципі, е, версія та сама, но изменений на карті нашій дуже багато. Е, давай начну я з... Давайте начну я з першого е, изменения. Я тут поклав полки, трошки ос- освободив ці як його, е, семена, ну, бо там було багато тростника, і я ще зараз балакаю в носа, бо того, що я заболів чуть-чуть. Ну, прям до чуть. Тут ка- картинка така стоїть, ну, а в принципі я хочу поспати. Як ви бачите, я в повній броні, і я ще є з кіном. Е, Я не знімав ще від суботи, а субота це була. Від суботи. Стоп. Це трохи було. Коротше, сьогодні у нас четвер, вже ніч, вже скільки один. Е, тридцять п'ять минут восьмого. Вот. П'яте число. І вот. А я не сні... а я знімав е, в суботу. Вот. А я не знімав, я нічого не робив, я устанавливав один мод на скін. Вот, кстати, мій новенький скін. Вот такий от. І в Юкі, кстати, такий самий. Ні, в нього інакший скін, но так як він у мене на сервері, то в нього однаковий скін, такий як в мене. Вот. Е, я в покоцаній вже броні, бо ми з Юкі грали, ми пішли в шахту, добули дуже багато алмазів. Е, стак, один стак і три, ні, один стак і десь двадцять чотири. З тих двадцяти чотирьох алмазів я собі зробив броню, а тих ті, що лишилися, вони в сундуку. І ще я добув, добув немало е, других ресурсів, так як золото, е, стак і сорок один і чотири блока. Е, я провів десь примерно в шахті, дайте я вам скажу. Десь п'ять часов я в шахті точно був е, з Юкі. Потім я е, багато чого я поробив там. Туди повбивали мобів з Юкі, по цей зробив. Я потім ми билися з Юкі, от як в мене, кстати, броня пропала, почти вся. Ну, а алмази є, можна не переживати. Тут, а, кстати, забув. Е, у мене було більше алмазів, бо ще Юкі мені свої віддав. Вот, в мене є ще отакий от набор. Вот, це я зробив. І ще в мене є броньки. Отакі от. Вот, все, більше мені ні на що не хватило, нова бронька, але я її вдягати не буду, поки дотрачу цю. Е, луки, стріли є. Вот. Блін. І їди, кстати, дуже багато, зараз покажу. Ну, не знаю, чи багато. Вот. Ага, тут ще стріли в холодильнику щось роблять. <laughs> Ладно, ладно. А, і ще мій меч. От сюди. Вот. Ой.
Ой, о, м'ясо. О, м'ясо. Вот, в принципі, в домі більше изменений таких нема. Следующее изменение це во вот все. Вот да, вот во вот все. Вот да, ви не ошибаєтеся, ми пішли в ад. Я, ну, от, от я знаю, що ви зараз будете писати: "Ой, Artem naruto читер. Ой, Artem naruto читер, ох ти пісюн". Ні, я не читер, я сам це все робив. Це во все я цвіти десь там. Зараз я покажу де. Отамо в тому лісі я знайшов. Да, я вб... вмирав дуже багато. Псів я розмножив. Вот. Як ви пам'ятаєте, тої суботи ми е, робили вот таку от басейн. Вот такий от басейн. Вот, кстати, він. Я його доробив, заляв туди нормально води, яка, ну, красиво стоїть. Фонарі такі зробив, вот такі лавочки і вот такий е, фонтан. І Юки доробив наконец-то кришу в віранді. Вот. І зробив отаку от дорожку, квіточки от. Е, Світопиль мені Юки позичив, і ще ми йшли в, ша- е, в ад ще раз. Вот. А, і ще я помню, цю, цього я змінив камінь. Вот. Це во мій мусор, мусорник. Е, Це во тут я сижу тако, отако. Це керниця. А тут, тут пси, яких я розмножив, от, от ви бачите їх. Раз, е, три, чотири, п'ять. Ну, я не набагато розмножив. А ще тикви. У мене є тикви, ферма тикв. Зараз покажу. Вот такі. Кстати, дорога мені дуже нравится. І зараз я вам точно скажу количество, скільки це пішло е, такого блока. Пішло, ну, звісно, шість стаків це, думаю, не дуже багато, але все одно є трохи. Ту першу ферму в мене була. Кстати, як ви замітили, я переніс е, цю псів аж туди. Ну, бо то, що і хто має захищати хату ззаді, а не завжди спереді має все бути. Так, здохне дебіл. Так, тут керниця, тут моя шахта. Вот бурак. Е, в... Блін, ви що поміняли? От гімнюки, тут морква. Е, правда, я ще всі ферми не доробив, бо не хватало ресурсів. Е, тут у мене картошка, тут у мене ар- ці кавуни, тут гарбузи, тут свині, тут курки. Все, більше нічого нема. Хух. Йой. Еле виказався. Все, я більше нічого не зміняв. І мені дуже нравится мій скін, кстати. Який вот він. Ух, блін, я так хотів це все розказати, що я не годен. Ну прям хотів. А чим же ми займаємося сьогодні? Я, раз у нас вже є ресурси, все це построєно, раз у нас вже. А, ще забув показати вам беседку.
Иду покажу вам беседку. Вот беседка моя. Вот. Вот така вот. А ти, корова, здохни, падла. Э. І цей домик мені нравится для псів. Да, він великий, но гарний. І два дома. А, ще забув показати, яку я арену построїв. Да, арену я построїв. Зараз покажу яку. М, А, ще вон там два фонарі я зробив. Я це таки не забрав. От тут арена знаходиться. Отака от аренда. Арена дуже гарна. Е, с- Построїв я цю арену за два часа. Ну, брешу. Ну, звісно, брешу. Десь за двадцять минут. Вот таку от арену построїв. Ну, я, звісно, підготовлювався. Не поняв сейчас. Я. Ви бачите це? Ви це бачите? Ні, стоп, я щось не поняв. Це в мене глюки? У мене Майнкрафт. Це реально червона корова? Я на, на цьому су, е, цьому сурвайвалі що не бачив е, цю красних коров. Тільки в креативі бачив. Ось така от арена. У мене блоків не хватало, то що я заставляв піски, пісок. Вот. От тут ми б'ємося. І тут я кровать ставив, бо дуже довго тут знаходився. Ну, в принципі, все. Більше нічого немає. Ой. Так. Ай, ой, нащо мені це? О, кстати, скін мені, як ви знаєте, це перший мод. Мій, ну, у мене є ще текстурпак, але я ним не пользуюся. Е, помните ту програмку Launcher? Вот я нею пользуюся. Пользуюся, і Юки теж у мене не лагає. Ой, твою мать, блін, заговорився. Іди в жопу. Я з кріперами ненавижу битися. Та короче, іди в жопу, я надаю. Так. Е, вот я тут чуть-чуть розчистив, но нічого такого я не зробив. Вот, все. Дорожка мені, кстати, дуже нравится. А, і ще забув дещо зробити, показати. Е, як вам це сказати? Ну тут знаходиться у мене. Знаходиться у мене тут, от прям тут кріпер. Я його тут. Стоп, де він? Твою мать! Я впав! Твою же наліво, як я звідси виберуся? Я знав, що це случай станеться. Блін, ну. От дебіл, блін. Що я зробив? Надіюсь, воно випадає. Да, випадає. Треба мені вибратися звідси, я не заслужив. Блін, ще й ніч, зараз моби будуть падати на мене.
Твої. О, земля. Оце то то, що є. Якби ще кірка була. У мене. А так і нема. Що мені робити? Що мені робити? Ух, блін, оці, цей тиждень був такий тяжкий. Я так довго все строїв. Ви не представляєте, як я це все сложно було строїти. Я ніколи ще такого не строїв, чесно. От. Мені нравится. Да, конечно, помагав ще мені Юкі. Як же ж без нього? Блін. От гамно. Так. Все, надеюсь, хватит. Раз, два, три, чотири. Твою мать. А, вот ще є. А, ну все нормально. Так. І, блін, павук зараз як пригне на мене. Йо, я влип, кажется. Также я розмножив чуть-чуть е, темного дерева. Так. Все, за мною ніхто. Ти пісюн, блін, дай мій меч. Ти гім... Ай, твою ма... Ти що, вообще оборзел? Що? Ти що? А! А! А, забув ще показати последнє изменение. А, кстати, зараз битва з мобами. Я забув, зараз будемо битися, чекайте, тільки покажу. А, кстати, я вже з мобами граю. Бо то, що в мене є вже броня, так що я не боюся. Так, ладно, побігли. Е, вот ще я тут кришу свою свою доробив. І тут такі теми поставив. А, вот, що я забув сказати про коврик. Це з красителями я знайшов. Я знайшов деревню, і там був такий краситель. Я оцю покрасив. І вот таке от. Деревня, кстати, була в тій стороні, там далеко. Вот. Я покрасив овці, зробив такий коврик. Юки такий самий, тільки синій. Ой, синій. А, ще торти. Раз в мене вже є ферми, так що я зробив собі торти. На яєць я еле знайшов яйці. Я хотів зробити аж тако далі, але в мене не хватило. А Юкі вже він всі з'їв почти. В нього теж такі самі, тільки в нього менше. Так, що я там хотів? Ресурси в мене є. п'ятдесят алмазів, де щось мало. Да як мало. Вот такі от я тут заб... ну, такий балкончик зробив дуже гарний. І ще тут таку тємку. Ай, вот. Бачите під низом? Вот, тепер пішли бити мобів. Твою мать, ви козли. Е, також зразу після цієї серії вийде. Надіюсь, там ззаді нікого нема. Також зразу після цієї серії, навірно, вийде е, серия прохождения карты. Но, конечно, прохождение карты я буду один раз сам її проходити, а десь примерно хай буде завтра або післязавтра я буду її проходити ще раз тільки з Юки, бо то карта на двоїх. А я її хочу попробувати сьогодні пройти сам. Вот, я її скачав давно, кстати, не було десь примерно вісім місяців назад. Чи шість, не знаю. Здохне дебіл.
Е, як ви пам'ятаєте, ті серії адські з Юки були просто адські. Здохне. Е, також я добуваю косточки, вони мені нужні. У мене їх вже стак, десь примерно, наверно. Ну, і ще я добуваю стріли, яких в мене тридцять три. А ти, пісюн, йди звідси. Все, йди. Так. Пісюнеда. Йди звідси, гнида. Йди звідси. А я ж вмираю. А ладно, насрати, хай вбивають. Ні, я не здамся, мене не вб'ють моби. Щоб ви знали, мене ніхто не вб'є, ви розумієте? Не вб'є мене. От, от що ти, що ти мене троєш? Я тебе трогав? Братан, я тебе трогав? Ні, не трогав. Так. А ти теж йди, теж нагла свиня. Так, поїсти треба чуть-чуть. Все, можна йти. О, блін. Так, мені сложно говорити, от то, що в мене горло дуже болить. <clears throat> Е, блін. Так, ладно. Стрелы сюда. Косточки йдуть за мною. Тяра-тяра-тя-тя-тяра, ня-ня-ня. Так, ладно, поспати не мішає теж. Ух, блін, як я вже чекаю ту карту пройти. Зразу після цього чекайте серію. Серію чекайте. І ще чекайте серію разом з Юкі ми її будемо проходити. Бо Юкі мене дуже просив, так, так, я ще просив, щоб я з ним проходив. Так. О! Хтось піднімається вроде? Ні. Так, броня в мене ще, надіюсь, не зламалася? Ні. Ну, зламається. Вона вже. От ви бачите. От ви бачите, у мене вона почти зламана. Шлем вообще вже вмирає. Так, ти сюди. А, кстати, забув показати. Блін. Кстати, забув показати ски. Ой, блін. А, забув показати, що в мене тридцять два T N T. А все це, блін. Чекайте. Оп, оп, оп. Це все завдяки Юкі. Це він так постарався. От чесно. Він дуже багато кріперів вбивав, ну він всіх мобів і за мною ділився. Блін, в мене вже нема куди косточок класти. От бачите, в мене стак. Рівно стак? Рівно. Неправда. Не рівно стак. Вот ще є. сім штук. І виходить чотирнадцять. Все. Блін, залагало чуть-чуть. У мене, звісно, за цим модом чуть-чуть лагає, но нічого. Ще текстурпак є, но я ним не пользуюся. Не пользуюся вообще. От тако гарно дуже. Фух, блін, ну мені нравится оцього. А святопелі оцього мені Юкі трохи дав, а трохи ми ще пішли в ад. Е, я, а, забув вам сказати. Помните, я вам недавно тільки що от показував арену, там, де ад був. Я ад зніс з помощью T N T. Е, T N T у мене багато було, десь сорок два, зараз тридцять два. Вот.
Я T N T підірвав, і все воно взірвалося. Так що більше ада нема. Я стер його. Ну, той, що був, і той, що новий. Був. Ну, той ви старий бачили, а той не бачив, бо то, що я знімав. Вот. Я не знімав, бо то, що на моєму телефоні би не. Ну, це скільки я це все строїв. Це мені б два, дві карти, дві, не знаю, наверное. Ну, всю пам'ять з телефона. З, е, якби, ну, кура. Я просто не міг знімати, бо це дуже довго, і мені треба, мені неудобно в такое і грати, як я сижу, я лежав і такое грав. Або спаться. Так. Так, що ти пісюн мені там, йди звідси. О, де з одного удару вбив. Так, я чуть камеру протер. Так, овця, йди в жопу. Понял? А, кстати, ні, не йди. Бо того, що якщо я тебе вб'ю, в мене ж нема ферми овц. Точняк, блін. От я дебіл, чуть не вбив овцу. На, пау пісюн. Иди сюда, пісюн. На, на. Тут беседка, я тут чайок буду пити. Кстати, вот ще красна шерсть. Я десь тут овця ходила така красна. Десь, я не знаю, десь тут я бачу, вона пішла десь сюди вот. Сюди вот. Десь вона сюди пішла, більше не, я її не бачив. Вот. Так. Блін, як мене горло болить, капець. Так, що я хотів? А, да. Блін. Ладно. Е, я тільки зараз з мечом ходжу, бо то, що я не хочу ходити ще з цим всім лишнім. Так. О, в мене ще є їда. Опа, опа, опа. Ой. Не що їди. Їди. Так. Так. Так, що я хотів? Да я вже забув, що я хотів. Мобів нема. Е... От забув, що я хотів, от чесно. Ой, блін. От, от тупо. Ладно, в принципі, цю серію я вам показав, які изменения. Вот такі вот изменения. Следующая серия вже, скоріше всього, може буде з Юки, а може і зо мною просто. Ми будемо устроювати батли з псами, без псів, з мобами, без мобів, з ким не хочете, будемо грати всякі теми. І ще я хочу построїти гонку. Гонку яку це типа е, м, на рельсах. Ну, ви знаєте, вагонетки і гонка, типа. Вот. А цього паука треба істребити. Істребти. Ох ти пісюн. Пісюн. А ну йди сюди, пісюн. Ех, ех ти гімно. Був би у мене креатив. О, твою же.
Був би в мене креатив такой. Кстати, я щось останнім часом е, е, тренуюся строїти в креативі доми. Ну, типа, оце во все, оце во все, що ви бачите, я спочатку построїв е, на, ну, знаєте, в цьому, в, як його. Зараз я вам вийду покажу. Вот. Е, в як його. Як це воно називається? Флат. Флат? Що чесно? В цьому, ну, це що безконечний мир і рівний. Я спочатку там тренувався все строїти, а потім вже це все добував е, на цій карті, добув це все і таке саме построїв. Тільки чуть-чуть по-інакше, бо, бо того, що не було, е, не хватало ресурсів, як ви знаєте. Вот, в мене і так еле хватило, в мене більше нема вроде, чи один блок є ще. Я не помню вже. Так, ладно. В принципе, все. Всем спасибо за просмотр. С вами Артем. Блин. Я щось не понял. Що це там таке? Що це? А, це зомбі. З вами був Artem Naruto. І всім зараз будемо дивитися ці як його. Прохождення карт. І всім пока! Уи!